Сьогодні буде багато композиторів і трьохповерхових термінів. Всім привіт! Ми обіцяли зробити відео по головокружінню, якщо зберемо 250 вподобайок під відео з камертоном. І ми це зробили. Сьогодні розглянемо, що це таке, детально зупинимось на одному захворюванні і розберемо кілька цікавих та важливих практнавичок. А тому вмощуємося зручніше і вйо! Почнемо з найнуднішого, з визначення. Хоча кого я обманюю, все відео таке буде. Точиться багато дискусій щодо термінів головокружіння та запаморочення. Хтось вважає, що це синоніми, хтось вважає, що запаморочення більш ширше поняття, яке включає в себе головокружіння. Тому давайте розберемо, що означають ці терміни, і спробуємо їх розділити. Перше – запаморочення, dizziness. Це суб'єктивне відчуття млявості, слабкості, таке, як наче перед втратою свідомості. Воно буває при втомі, анемії, панічній атаці, при різкому підвищенні чи падінню тиску. Друге – головокружіння, vertigo. Це суб'єктивне відчуття обертання предметів або навколишнього світу навколо тебе. Знову ж таки, суб'єктивне. Щоб краще розуміти, що це, це ніби ви катались на каруселі і швидко з неї зістрибнули. Такий симптом буває при захворюваннях внутрішнього вуха. На ньому ми зупинимось трошки детальніше пізніше. Третє – порушення рівноваги, imbalance. Це зміни ходи, порушення координації, похитування. Такий симптом зазвичай буває при захворюваннях мозку. Як бачимо, всі ці три скарги мають суттєві відмінності, але пацієнт не завжди може пояснити і подати їх лікарю так, щоб той одразу зміг встановити якийсь попередній діагноз. Тому наступні кілька хвилин давайте поговоримо про алгоритм сімейного лікаря, коли до нього звертається пацієнт з скаргами на головокружіння слеш запаморочення. Причин запаморочення надзвичайно, надзвичайно багато. Однак найчастішою із них, яка трапляється у кожного четвертого пацієнта з цією скаргою, є доброякісне пароксизмальне позиційне головокружіння. Якщо вас злякав цей термін, виключайте відео, там далі взагалі мрак буде. Це захворювання або стан викликає короткотривалі напади головокружіння. А чому вони виникають, нам потрібно дещо пригадати анатомію нашого внутрішнього вуха. Отже, будова внутрішнього вуха. Воно складається з трьох частин. Це завитка, присінок та півколові канали. Ми сьогодні не будемо чіпати завитку з його органом слуху, названим в честь вченого Кортія. Нас сьогодні цікавить саме вестибулярний апарат. Він складається з мішечка, маточки та трьох напівколових каналів, які знаходяться в трьох взаємоперпендикулярних площинах, тому що ми з вами живемо у 3D світі.
Оті ваші 5D в кінотеатрах то понти для приїжджих.
Кожен напівколовий канал закінчується ампулою.
Всередині нашого внутрішнього вуха циркулює рідина під назвою ендолімфа. І при кожному русі нашого тіла і голови вона починає тиснути на стінки цього органа, подразнюючи відповідні чутливі органи. У внутрішньому вусі їх 5. Це два отолітових апарати і три гребінці. Розглянемо їх ближче. Отолітові апарати знаходяться в мішечку та маточці. Собою вони являють специфічні клітини, які мають волоски різної довжини. Поверху цих волосків знаходиться цікава желеподібна субстанція, яка має щільність більшу, ніж ендолімфа. І в цій субстанції плавають невеличкі такі мікрокамінчики, які називаються отоліти, або по-іншому вушні камінці. Знаєте, це щось типу, якщо намастити зубну пасту на зубну щітку так смачно, як це роблять в рекламі, отак прямо ж багато-багато. І оті кристалики в тій зубній пасті, це будуть ніби оці отоліти. Але це порівняння не дуже файне, тому що щетина зубної щітки достатньо жорстка, а ці волоски дуже ніжні, дуже тендітні і дуже чутливі. Отже, коли ми змінюємо положення, встаємо або кудись йдемо, адже отолітовий апарат відповідає саме за лінійне прискорення, ендолімфа починає рухатись. Рухається також ця желеподібна субстанція. Але так як у них є різна щільність, різна вага, відповідно вони рухаються з різною швидкістю. Рухаючись з різною швидкістю, вони тягнуть за себе волосочки і оці отоліти, які подразнюють ці волосочки. Далі ці клітини перероблюють цю інформацію у нервовий імпульс, формуючи волокна вестибулярного нерву, який потім з'єднується з кохлеарним нервом і утворює восьму пару черепно-мозкових нервів. Таким чином ми з вами розуміємо, де ми знаходимося і як ми рухаємось в оточуючому світі.
Подібним. Давай ще раз.
Подібним чином працюють і гребінці, які знаходяться в ампулах півколових каналів. Нагадую, їх є три в трьох перпендикулярних площинах. Їх задача реагувати саме на обертальні рухи. Принцип дії такий самий. Ендолімфа починає рухатись, починає рухатися оцей куполок з гелеподібною речовиною і з волосками, ніби отако обертаючись. Так само ця інформація, різниця між обертанням цих волосків передається спеціальними нервовими клітинами в нервовий імпульс, і таким чином ми знову ж таки розуміємо, які обертальні рухи ми робимо. В принципі, єдиною відмінністю, важливою, але, повторюю, важливою, є відсутність отолітів. Це нам знадобиться далі. Блін, колеги лори, я чесно, я не знаю, як оце все можна пам'ятати протягом всього життя. Мені таке діло, я зараз відео відзніму і забуду, а оце все пам'ятати, ви просто мої герої, чесно. І В основі роботи двох цих органів лежить така річ, як інерція, і іноді вона з нами грає злий жарт. Наприклад, коли ми, знову ж таки, дуже швидко зістрибнули з каруселі, яка оберталась, і по інерції наші ампулки починають, не починають, а продовжують розхитуватись, і ми знову ж таки, уже після того, як перестав діяти чинник, ще певний час відчуваємо такий симптом, як головокружіння. Отож, чому виникає доброякісне пароксизмальне позиційне головокружіння? Далі будемо говорити ДППГ, бо відео будемо дивитись до ранку. Причиною його є потрапляння отолітів, отих самих маленьких камінців, у один із півколових каналів, найчастіше у задній. Вони потрапляють в ампулу і починають подразнювати додатково наші оці гребінці, що відповідають за головокружіння, таким чином даючи цю скаргу. Тобто, ще раз, для такого стану, як ДППГ, характерні короткотривалі напади головокружіння у відповідь на зміну положення голови. Вони тривають зазвичай 30-60 секунд і минають самостійно. Як і минає самостійно цей стан десь за 2-3 тижні. Тобто, ще раз, це головокружіння доброякісне, бо воно не викликає ускладнень і минає саме, і воно пароксизмальне, тому що воно періодичне, тобто короткими нападами. Та незважаючи на це, перед лікарем постає дві задачі. Перша – підтвердити цей діагноз, а друга – допомогти пацієнту, адже терпіти 2 тижні ці симптоми, ну, якось не альо. Так от, встановити діагноз ДППГ нам допоможе проба Дікса-Холпайка, лікувати цей стан допоможе маневр Еплі, а профілактувати гімнастика Брандта-Дароффа. Страшно? А я попереджав, що тут буде ще той треш. Давайте по порядку. Проба Дікса-Холпайка. Це провокативна проба. Для неї нам потрібна кушетка, яка має стояти не впритул до стіни, лікар, пацієнт і тазик. Методика. Пацієнт сидить вздовж на кушетці. І причому сідає спеціально так, щоб коли він ліг, його голова звисала за край кушетки. Потім повертаємо голову пацієнта на 45 градусів, опускаємо його підборіддя дещо вниз, підтримуємо голову і різко опускаємо його, ложимо на кушетку таким чином, щоб голова опустилася трошки нижче рівня кушетки, але при цьому кут голови зберігався. Зараз ми це продемонструємо на відео. Важливий момент. Очі пацієнта, і ми його заздалегідь про це попереджаємо, мають бути відкритими, як би не кружилась голова. Таким чином ми зможемо спостерігати або не спостерігати ністагм. Але ще раз, важливий момент – очі відкриті.
Якщо ми не помічаємо ністагму у пацієнта, як на відео, а в нашому випадку у пацієнтки, і в неї все одно є скарги на головокружіння, значить проба негативна і більш за все, що це не ДППГ. Але якщо у відповідь на цю провокативну пробу у пацієнта посилюється головокружіння, з'являється тошнота, і ми спостерігаємо ністагм, це ознака того, що проба позитивна і у пацієнта доброякісне пароксизмальне позиційне головокружіння. І ще один важливий момент. Пацієнта потрібно попередити не лише про те, що під час виконання проби його очі мають бути відкритими, а і про те, що його стан може різко погіршитись аж до тошноти і рвоти. Саме для цього нам, для цієї проби, потрібен під рукою, щоб був тазик, на всяк випадок. Діагноз встановлено. Давайте допоможемо нашому пацієнту. Як ми говорили раніше, причиною ДППГ є потрапляння оцих камінчиків, отолітів, у навпівколові канали. Їх потрібно повернути на місце.
Марс. О, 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 яка любов, Марс. Сідай.
Для того, щоб зрозуміти, що ми будемо робити, нам потрібна отака от штука. Ніхто не знає, як вона називається.
Бізіборд.
Неважно. Уявімо, що ці машинки, кораблики, літочки – це отоліти, які не на своєму місці і в напівколових каналах. І наша задача, не торкаючись руками, адже ми не можемо вскрити черепну коробку, виконуючи такі маневри з досочкою, стараємося їх повернути усіх на місце. Медичною мовою це називається маневри. Давайте один із таких розглянемо. Перший маневр – це маневр Еплі. Він фактично є продовженням проби Дікса-Холпайка. Тобто ми проводимо пробу, і коли пацієнт в лежачому положенні, його голова трошки нижче кушетки під кутом 45 градусів, в цьому положенні ми спостерігаємо ністагм і просимо пацієнта затриматися в цьому положенні 60, 90, 120 секунд. Він терпить, ми його підтримуємо, і за цей час минає головокружіння, минає оцей напад. Після того, як пацієнтка скаже, що напад минув, ми повертаємо його голову в протилежну сторону на 90 градусів. Тобто, якщо б голова дивилася в правий бік, вона тепер дивиться, наприклад, у лівий бік, але так само під кутом 45 градусів. І як це буде зараз на відео.
Після того, як ми повернули голову, також можливе посилення головокружіння. Тому знову ж таки тримаємо голову в такому положенні 90 плюс-мінус секунд. Після цього просимо пацієнтку лягти на бік, притримуємо її голову, зберігаючи цей кут, так, щоб коли вона лягла на бік, її носик дивився під кутом 45 градусів до підлоги. Знову ж таки, коли ми її повернули, можливе посилення головокружіння. Це наші отолітики рухаються по напівколовому каналу. При виконанні кожної позиції цього маневру ми оцінюємо ністагм пацієнта в кожній позиції. Після того, як пацієнтка полежала 1,5-2 хвилини в такому положенні, ми просимо її сісти на край кушетки, так, щоб ноги звисали, щоб вона трошки посиділа в такому положенні з дещо опущеною вниз головою. Після того, як ми закінчили маневр, ми знову ж таки його повторюємо. Можливо, ще 2-3 рази, доки симптоми зникнуть.
Трошки сюди закрили, опускаємо. І резким движением. Опа!
Також не забуваємо, що як і пробу Дікса-Холпайка, так і маневр Еплі ми робимо як на праву сторону, так і на ліву. Не забуваємо про це, в залежності від того, з якого боку йде ураження вестибулярного апарату. Важливий момент. Цього маневру зазвичай вистачає у 95%, щоб така скарга, як епізодичне головокружіння, минула прямо на прийомі у лікаря. І якщо зобразити все те, що ми робимо у вигляді схемки, то приблизно воно буде виглядати отак. Після того, як ми виконали маневр Еплі, можемо порекомендувати для профілактики подальшої подібних нападів вдома робити гімнастику, яка називається гімнастика Брандта-Дароффа. Вранці, після пробудження, пацієнт сідає на край ліжка. Після цього лягає на один бік, хай це буде на правий бік, але лягає так, щоб голова була під кутом 45 градусів, дивилася на стелю. В такому положенні він перебуває 30 секунд, після чого сідає знову на край ліжка і сидить 30 секунд. Потім лягає на лівий бік, знову ж таки голова під кутом 45 градусів. І в такому положенні також перебуває 30 секунд. Після чого знову ж таки сідає, і весь цей цикл потрібно повторити десь 3-5 разів. Це і є гімнастика Брандта-Дароффа, і отак вона виглядає на відео. Йдемо далі. Що робити, коли пацієнт має скаргу на головокружіння, епізодичне головокружіння, але проба Дікса-Холпайка негативна? В такому випадку варто розглянути таке явище, як ортостатична гіпотензія. Ортостатична гіпотензія – це явище, коли у людини значна різниця між тиском у стоячому та лежачому положенні. Щоб перевірити це, потрібно попросити пацієнта полежати 5 хвилин на кушетці, виміряти в нього артеріальний тиск. Після цього, коли він стане, почекати хвилину і переміряти артеріальний тиск знову. Потім ще почекати 2 хвилини і знову переміряти артеріальний тиск. Тобто один раз в лежачому положенні і двічі в стоячому. І якщо різниця систолічного тиску більше ніж на 20 мм ртутного стовпчика між стоячим та лежачим положенням, а діастолічного на 10, то діагноз ортостатичної гіпотензії дуже навіть ймовірний. Найчастішими причинами артеріальної гіпотензії є гіповолемія, тобто недостатність рідини, вживання певних фармакологічних препаратів, наприклад, діуретиків, або вживання алкоголю. Відповідно, і профілактикою такого стану буде достатнє вживання рідини, відмова від алкоголю і перегляд прийому фармакологічних препаратів у свого лікаря. Іншими, більш рідкісними причинами, які можуть викликати запаморочення слеш головокружіння, є мігрень. У цьому випадку цей симптом поєднується з головними болями. Також причиною запаморочення може бути синдром гіпервентиляції при панічних атаках. Не забуваємо також про психогенне головокружіння. Ну і ще одне цікаве захворювання, впевнений, ви про нього чули, це хвороба Мен'єра. У цьому випадку головокружіння по типу вертиго поєднується з зниженням слуху. До речі, це єдиний вид головокружіння, при якому показані препарати бетагістину. Взагалі, для диференційної діагностики та правильного пошуку причин запаморочення підійде оця чудова табличка від платформи «Прогрес». Вона зараз у вас на екрані. Вона достатньо практична і зрозуміла. Тому роздруковуйте її собі, кладіть її під скло на робоче місце, там де православний календар, і користуйтесь.
Однак, якщо ви почнете її вивчати, то помітите, що у розділі з постійним головокружінням, а ми сьогодні розбирали епізодичне, є такий прийом, як HINTS. Це надзвичайно чудовий інструмент у роботі сімейного лікаря, невролога, лора, який має чутливість 98% для диференційної діагностики інсульту та периферичної причини головокружіння, такого як вестибулярний нейроніт. Це дуже класний інструмент у роботі, і ми хочемо вам його показати. Але, щоб не перевантажувати вас інформацією,
Бо куди вже далі?
ми вирішили його зробити окремим відео, яке вийде згодом. А тому, щоб не пропустити, підписуємось на канал і ставимо дзвіночок. Ну там вподобайки, коментарі, само собою, ви знаєте. А поки що тренуємось пробі Дікса-Холпайка, проводимо нашим пацієнтам маневр Еплі та рекомендуємо гімнастику Брандта-Дароффа. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!
45. Добре. 45, трохи вниз і лягаємо. Голову сам. Стоп, сідай на по команді. Всі. Есть? Так.